Гробниця Чингисхана – одна з найбільших загадок історії. Місце його поховання не знайдено й досі, хоча протягом століть археологи та шукачі пригод намагалися відкрити цю таємницю. Існує безліч версій про те, де саме спочиває великий завойовник, але майже всі вони переплетені з історіями про прокляття, яке може впасти на того, хто наважиться потривожити його останній притулок. Легенда свідчить, що Чингисхан перед смертю наказав своїм воїнам поховати його в таємному місці, щоб ніхто ніколи не знайшов його могилу. За переказами, процесія, яка везла тіло хана, вбивала всіх, хто траплявся на їхньому шляху, аби ніхто не міг розповісти про маршрут. Після поховання навіть коней, які затоптали землю, аби приховати сліди, було знищено. Це місце зникло зі світу, залишивши по собі лише здогадки. Одні дослідники вважають, що гробниця може бути десь у монгольському Алтаї, інші – у пустелі Гобі. Знайдено навіть деякі археологічні комплекси, які могли би бути поховальними спорудами, але жоден з них так і не підтвердився як місце спочинку Чингисхана. Особливий інтерес викликають міфи про прокляття, яке нібито оберігає спокій хана. Одна з найвідоміших історій пов'язана з експедицією японських археологів у двадцятих роках двадцятого століття. Вони намагалися знайти поховання Чингисхана, але більшість учасників експедиції загинули за загадкових обставин. Місцеві жителі впевнені, що це результат дії прокляття, яке захищає гробницю від будь-якого вторгнення. Якось інші легенди розповідають, що той, хто потривожить гробницю, приречений на нещастя. Хтось втратить близьких, хтось здоров'я, а хтось і власне життя. Подейкують, що Чингисхан залишив своїм нащадкам суворий наказ не дозволяти нікому шукати його могилу, бо це може розкрити таємниці, які змінять хід історії. Цікаво, що сучасні технології, як от супутникове сканування, також не змогли дати чітких відповідей. Хоча іноді з'являються новини про можливі знахідки, кожен новий слід обривається в порожнечі. Це змушує задуматися. Можливо, гробниця Чингисхана – це не лише фізичне місце, а символ, який має залишитися нерозгаданим. Чи існує прокляття, чи це лише вигадка, важко сказати, напевно. Але одне можна стверджувати – гробниця Чингисхана продовжує зачаровувати людство, викликаючи одночасно і трепет, і захоплення. Її таємниця – це не лише частина історії, а й нагадування про те, що деякі секрети минулого повинні залишитися непорушними.